Воинская часть,
Тривогу забила дочка, заявила у поліцію про те, що матуся зникла, коли та на ранок не з'явилася вдома.
Одразу було е, піднято е, особовий склад е, райвідділу по тривозі. Е, Але ця ситуація, яка склалася, е, на кону е, була життя людини, тому е, осторонь не нас- не залишилася жодна державна установа Ратнівського району.
На пошуки пенсіонерки організувалися близько сотні людей – поліцейські, військові з місцевої частини, односельці. Усі розбилися на три групи і ланцюгом кілька годин прочісували ліс, куди пенсіонерка, як з'ясувалося, пішла по шишки. Микола – досвідчений лісівник. Він і зорієнтувався, де саме варто шукати бабцю.
Я приблизно знав, таким, в якому районі обично вона це ж ходила, собирала ці шишки. Ну, ми зразу машиною поїхали туди, на, на це ж місце. Сніг отопато, свіжий сніг. І ми по сліду її знайшли.
Ту ніч Марія Давиденко, жителька села Біла Криниця, що на Житомирщині, запам'ятає назавжди.
Вже відігрілись, від- відіспались.
Ну, а що ж, що?
В холодному зимовому лісі вона провела півтори доби.
Бачу, що дорога не та, де я і вже треба виходити десь на трасу, чути, що машини де гудуть, тоді треба йти.
Але траси жінка так і не дісталася.
Пенсіонерку знайшли більш як за два кілометри від її дому. І хоча жінка живе біля самого лісу, по соснові шишки вона ходить до сусідньої Київської області.
Першим бабусю помітив Сергій. Саме він очолював групу військових. Каже, були впевнені, що знайдуть. А от чи живою? Це запитання навіть ставити боялися, адже і погода, і похилий вік грали проти неї.
Знали, що кожна, кожна година для неї важлива. Побачили місце там, де вона лежала перед цим. Видно було, що людина лежала, відпочивала в снігу. Потім ще одне таке місце. І ми, коли вже наближалися до неї, я вже розумів, що ми ось-ось ми її знайдемо. Але е, хотілося знайти було її живою. Погодні умови були дуже важкі, тобто йшов сніг з дощем, ну і лісова місцевість.
Вона возле квартального стовпчика вже сиділа. Таке состояние вже було таке в неї критичне. На моє мнение, вона сюди не добралася.
Змерзлу та знесилену бабцю відігріли та завезли додому. Її оглянули медики, але нічого страшного не побачили. Навіть тиск був у нормі. Потрібно було тільки відновити сили.
Побачили цю бабушку, як вона нас побачила також і посміхається нам. Ну, ми зрозуміли, що ми зробили добру справу. Втомилася людина, що вже самостійно вона і пересуватися вже не могла.
Тепер пенсіонерка зареклася взимку до лісу ні ногою. Досі вона щороку ходила збирати шишки. Їх по шість гривень за кіло здає лісівникам на насіння. Так і до пенсії приробіток і без діла не сидить.
Ці ж не годні. Тут нема зернушків, це зелена, до, вони обсушують їх, а там зернушка такі, що на посіви треба. А ці не годні.
Марія Олександрівна пригадує, у лісі не пила і не їла, а увесь час ішла. І була впевнена, що рано чи пізно вибереться до людей, аби лише вистачило сили. А заблукати для неї не вперше.
Вдягнута була і куртка, і взута була, все. Сідати не сідала, щоб сіла, до <laughs> одихала, а так ходила собі до їсти. Там е, думаєш, щоб додому як не їсти. <laughs>
Правоохоронці закликають бути уважними до своїх рідних і увесь час тримати з ними зв'язок. А лісівники радять тим, хто йде до лісу, брати з собою воду, їжу та сірники, щоб в разі чого принаймні зігрітися біля багаття. А ще запам'ятовувати орієнтири, щоб по них повертатися додому. Бо, на жаль, не усі такі історії закінчуються щасливо.